Добрий день.
Сьогодні будемо обговорювати доволі такі турбуючі українців теми, і я пропоную почати все ж таки з наболілого, це з Харкова. Харківська область, вона потерпає від постійних ворожих ударів. Ми бачимо, що там прорвали росіяни лінію фронту. То скажіть, як взагалі до кінця місяця, яка обстановка саме на вже окупованих територіях Харківщини?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що там буде спокійно, чи буде е, якісь рухи для того, щоб звільнити, сто відсотків будуть, і навіть ми будемо бачити якийсь такий перехід трошки. Е, якщо ми побачимо глобально, чи будуть якісь такі глобальні зміни, ні, їх не буде. Нам показують, що зараз ситуація е, кардинально не зміниться, і вона має бути якийсь певний період часу. Е, чи буде через цей певний період часу чекають нас хороші новини? Я тут зразу зазначу, що певний період – це не місяць, це значно довший період, це може бути від півроку максимально швидко до року, а далі може бути звільнення. Так що тут такий прогноз у нас стався не на місяць, як ви розумієте, а більш на довгий період.
Угу. Скажіть ще, будь ласка, з приводу Харкова. Ми бачили цю трагедію, яка сталася, коли росіяни вдарили по торговельному центру, там, де були люди. Чи будуть прильоти по цивільному населенню, чи будуть такі ж трагедії і жертви?
В будь-якому випадку ще має бути доволі масштабна якась е, саме трагедія, коли знову щось, щось величезне попадуть і згорить, і це має бути щось схоже на те, що ми бачили. Чому? Тому що там теж зберігається якась кількість речовин, товару і тому подібне, так що саме із трагедіями буде подібне. Чи будуть якісь інші напрямки? Знову у нас повертаються логістичні лінії. Нагадаю, що таке логістика – це все, що стосується дороги, пересування і попадання в якісь місця дуже важливі для України і, і знову ж трагічними. Чи може це бути щось схоже на вокзали? На жаль, так. Якась велика кількість скупчення людей.
Тобто критична інфраструктура, але постраждає цивільне населення.
Так.
Чи можемо обозначити, можливо, якісь часові проміжки, коли це станеться?
Ну, зараз готуються, якби вивчають, в принципі, е, щось таке, щоб нам максимально болюче. Якщо ми беремо е, саме проміжки, це десь приблизно е, декілька тижнів і буде таке повтор.
Тобто потрібно зберігати все ж таки, по-перше, спокій, розуміти, що під час повітряної тривоги вберегти своє життя необхідно йти до укриття.
десять днів.
І також запитання, чи станеться ця трагедія під час повітряної тривоги, чи встигнуть, якщо що, люди сховатися?
Ні, це буде о-, те, що спочатку летить, а потім дзвенить. Так що, на жаль, моя відповідь ні, це якась те, що ми не можемо дуже швидко відслідкувати. Я не знаю, не розбираюся, як це зветься, але я думаю, що харківчани розуміють, про що я говорю.
Напевно, балістика мається на увазі, якщо дійсно вона спочатку летить, а потім повітряна тривога, тому що неможливо відслідковувати. Також усі постійно кажуть з приводу загрози Сумській області. Що чекає на Сумську область, яка доля?
Дивіться, по Сумській області нічого не міняється вже, напевно, місяць. Чи буде там наступ? Да сто відсотків, що там буде наступ. Тут взагалі періодичність якась іде на дні. Це те, що вже зараз відбувається, те, що цим вже займаються. Так що чи там буде наступ, так він буде. І взагалі аркан дежавю, який говорить, що підуть так, як вже робили. Сумська область розуміє, куди йшли, як ідуть, і тут йде повтор сценарію. Чи буде більш жорстоко, чим на Харківщині? Я думаю, що буде, тому що вони якось краще підготувалися.
Коли потрібно все ж таки виїжджати людям? Чи то завчасно, чи під час, коли вони вже будуть розуміти, що е, щось не так?
Ну, то, там більше правильніша відповідь, чи завчасно? Ні, вони навіть завчасно не поїдуть, тому що можуть поїхати тільки ті, кому є куди і так далі. А буде йти підготовка, буде ем, якесь напруження. І от саме у вас відбувається напруження, тоді просто всі рівненько встаємо і виїжджаємо. Тому що там дійсно потрібно йти, ну, дуже багато вогню бачу. Будуть обстрілювати і Це знову ж просто край велика небезпека, не те, що велика, а край велика небезпека.
Чи може статися подія, яка повністю змінить кардинально усі ці прогнози? Наприклад, якось щось вигадають Збройні сили України, нам, наприклад, підтримка від наших іноземних партнерів надійде. Чи може статися таке, що наступу не буде?
Я не думаю, що наступу не буде. Все-таки це те, що вже заряджено, і воно має відбуватися. Я впевнена, що він все-таки буде. А якщо сказати, чи щось вигадують партнери і тому подібне, до цього готуються. І чи готують там різного роду якісь сюрпризи, чи робиться те, щоб вони не пішли, робиться. Але це, знаєте, як, як заряджена вже рушниця, яка має просто вистрілити. Це те, що вже вирішено. Там єдине, що немає дати, а все останнє вже вирішено.
Угу. Також зараз усі починають казати про те, що наступ на Київ планується з території Білорусі. Начебто росіяни перекинули туди більшу частину своїх військ і планують вже повторний наступ на Київ.
Ну, тут правильно сказати слово «планують». Чому? Тому що це все те, що на папери, якось воно відважується. Тут немає того, що ми бачимо, на жаль, на Харкові і на Сумах, тому що як дивились на Харків, там е, знову ж вони хочуть ще вдарити, ще далі йти. Якщо дивилися по, е, по Сумах, то там була колесниця, те, те, що не можна зупинити. А тут, знаєте, ще таке, ми посидимо, подумаємо і, і потім вирішимо. Я б це все-таки казала, що це все-таки більш якась історія, зв'язана з якимись торгами, з тим, щоб собі щось там виторгувати і, може, навіть десь показати свою силу. Невирішене питання, так що Таро, на жаль, не може дати відповіді, тому що воно просто вариться.
Вже не один раз, і не два, і не десяток ми чули про те, що білоруси підуть або росіяни підуть з території, з території Білорусі все ж таки в атаку на Київ, на Київщину, на всю Україну. Чи приймуть все ж таки білоруси офіційну позицію того, що вони готові входити у цю війну в цілому?
Ні, не приймуть. І буде, знаєте, оця інформація, вона одна інформація, яка буде суперечити іншій. Перш за все, умовно, десь будуть говорити, так, ми це підтримуємо, а далі буде йти інформація, ще потрібно більше часу, не маємо чим, потрібно відтягнути е, далі сроки, і це все буде затягуватись далі і далі. І знову нам дають те, що завжди дають на Лукашенка, а саме карту місяць, мутний такий товариш, який е, на всі рішення ще має п'ятдесят шість своїх рішень. Е, так що тут, тут прямих от такі, кого, як ми очікуємо, що вони стануть на ту сторону, ні, не буде.
Хоч одна приємна новина станом на зараз. Скажіть ще, будь ласка, з приводу Дніпропетровщини, яка ситуація по області в цілому до кінця місяця?
Важкий місяць. Е, чому він важкий? Тому що, перш за все, чи буде більше обстрілів, сто відсотків буде. Е, крім того, будуть якось надходити різного роду інформація, да, якась загрозливіша, більш загрозливіша. Зразу скажу, що це на рівні е, саме якогось ПСО, да, тому що е, роздувають, щоб стало нам страшно і так далі. Е, обстріли будуть. Чи будуть жертви? На жаль, вони теж будуть, куди будуть. І, і знову ж ідуть все, що працює, що має відношення, в принципі, до того, що приносить доход. На жаль, у нас з'являється по Дніпропетровщині різного роду місця, де збираються люди, але це не просто збираються, це якісь на рівні якихось парків, розваг, може там є якісь зони відпочинку, туди має бути влітати. І дуже багато взагалі як залишки, да, чогось, що, як ракети чи розбивають, чи збивають, і залишки, які летять хто зна куди, і вони взагалі не керовані, і від цього ще більш загрозливі. Так що важкувато такий місяць.
Ну так, дійсно, можуть пошкодити або будинки, або туди, куди впадуть, можуть спровокувати пожежу, то дійсно, все ж таки, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, ми будемо неодноразово наголошувати на тому, щоб ви зберігали, по-перше, спокій, і, по-друге, йшли в укриття, або все ж таки дотримувались правил двох стін. Пані Людмила, з приводу міста Дніпро, що ви можете сказати також до кінця місяця? Тому що дійсно останнім часом бачимо, наскільки ворог активізувався, хочеться вірити в краще, але готуватися до реальності.
Ну, чи важкі, чи будуть прильоти? Так, будуть. І, на жаль, там будуть у вас знову ж і трагічні. Вони не масштабні, але в будь-якому випадку там будуть трагічні випадки. І з хорошого Дніпро все-таки отримує якесь підкріплення. Я бачу, що готується, це закрита інформація, але Дніпро потім, я маю на увазі саме місце, так, буде якесь більш укріплене, буде більш споряджене і так далі, і то, тому воно не в такій зоні доступу. Хоча від цього, як ви розумієте, загалом на місяць якогось такого полегшення немає, це більше як на майбутнє.
Чи є якась загроза для західної частини України, для заходу України?
Західна активна, навіть дуже активна. І я, наскільки розумію, це напрямок, в принципі, там дуже багато чого переміщається, там дуже багато цінних грузів і взагалі якась цінність як для країни. Знову ж, правильно я розумію, що цінність як для країни знову у нас йдуть нафта, гази, що там, світло. І, і це все так. І знову ж туди буде йти напрямок, туди буде і вражання, і, і туди, в принципі, буде націлений ворог.
З приводу жертв, скажіть, будь ласка, наскільки небезпечна ситуація по всій Україні, чи тільки по територіям, які наближені все ж таки до лінії фронту, де найбільша загроза?
Я думаю, що цей місяць в будь-якому випадку будуть, що називаємо ми масовані обстріли, вони до нас повернуться. Але якщо порівнювати кількістю, якщо так правильно казати, то я не можу сказати, що якось стане легше на фронті. Погана новина, що повертаються ці масовані обстріли. Але фронт дуже важкий, і, знаєте, тут по фронту в нас повертається те, що називається в таро тупікові ситуації, коли і вирішити не можна, і кинути не можна, і при тому величезна кількість жертв. І чи будуть відступи на фронту? Знов нам показують, що так вони будуть. І чи будемо ми якимось чином рухатись до того, що чи будуть у нас якісь маленькі перемоги, теж вони будуть. Вони не масштабні, вони маленькі, але теж будуть з української сторони.
З приводу електроенергії, росіяни постійно б'ють по критичній інфраструктурі. Зиму ми цю прожили просто прекрасно, а от зараз починаються збої, починаються і аварійні, і планові відключення світла. Як ситуація буде просуватися надалі і чи росіяни знову будуть щось робити, що погіршить, можливо, нашу ситуацію з електропостачанням?
Так будуть робити, але це, знову ж, це все буде залежати від погоди. Чому я акумулюю, на що чим жарчіше, тим буде жарчіше у нас. Тому що тут якось порушити баланс, да, якось, щоб в нас було дуже багато напруження. Так що слідкуйте за погодою, буде жарчіше, якось більш перемикати буде росіян. Чи будуть, як ви розумієте, по страшному суду, що все горить, так будуть.
З приводу Донецької та Луганської областей, найзапекліші бої тривають наразі саме там. Які прогнози для наших військових?
Ну, немає в мене, знаєте, таких якихось суперхороших прогнозів. Чому? Тому що ми все-таки знаходимось в тому місці, коли ми в якійсь максимальній кризі, і хмари згущуються, і ми будемо за це дуже сильно переживати і втрачати. І, на жаль, у нас є історія того, що їх буде занадто багато, і вони будуть сунути. Нема в мене такого суперхорошого для військових саме на цей місяць. Чи втримаємось? Так, втримаємось. У нас все-таки буде якісь маленькі радощі. Чи буде отримувати ворог свої якісь перемоги, так, і нам навіть знову говорять, так як було раніше, десь вони отримують якісь, і це не буде маленька, е, маленька площа, це все-таки десь вони мають просунутись доволі багато, якщо поміряти якимись мірками.
З приводу цієї напруги емоційної, вона дуже сказується і на взагалі всіх українців, що також за собою спричиняє зменшення кількості донатів, зменшення піклування про військових. Всі люди починають закриватися, замикатися, впадати в такі депресивні настрої. Як це можна виправити?
Ну, випрямити це, коли ми, знаєш, знаєте, ми стоїмо в, по одну сторону з усім миром. Я не думаю, що якимось чином в найближчий час виправиться, і навіть я скажу, що депресії, може навіть якісь такі не дуже адекватні дії з, від, від людей зараз будуть, і навіть у нас піднімається якийсь рівень дуже високих невдоволень на цьому всьому, знаєте, таке депресія, злість, агресія, і все пропало, воно як перемішалося, да, з великою кількістю злості. А от туди пізніше, під, під кінець місяця, там приходять якісь хороші звістки, і там якось воно трошки поміняється. Взагалі дуже важкий місяць. Не думаю, що його якось зараз можна вирівняти. Бо по мені поки не буде підтримуючих новин від світу, нічого в нас в країні всередині не поміняється на рівні саме психологічного стану.
Чи, можливо, є щось гарне до кінця цього місяця? Можливо, побажання, можливо, все ж таки стануться якісь, хоч і маленькі, але події приємні для нас.
Ну, оце хороше, да, що ем, якась е, інформація від світу, це те, що нам сказали, да, якась дуже хороша, дуже потужна, але вона, яка відбувається максимально критичний час. Так що чекаємо саме якогось, ну я не можу сказати тут перелому, я більше б сказала потужного протистояння. І оце нам дасть якусь надію, дасть якесь трошки підбадьорювання.